Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Ну от хочу, щоб ми з вами поговорили про цей прекрасний закон 13219. Щоб ви просто знали, за що ви голосуєте. Знаєте, він класно називається про вдосконалення конкурентних умов виробництва електричної енергії з альтернативних джерел. Це закон про повну відсутність конкуренції на ринку електроенергії для сонячних джерел генерації енергії, для вітрогенерації. І знаєте, що цікаво? При попередній попередній владі, коли ці власники сонячних батарей впливали безпосередньо на владу, встановили якісь неймовірні тарифи на сонячну і вітроелектроенергію. Для чого? Для того, щоб за гроші людей, за тарифи окупити, по суті, за рік повністю всі свої вкладення в сонячну і вітроелектроенергію. Но, дорогі друзі, це були не ринкові тарифи, і тому держава, коли помінялась влада, сказали: та ні, ідіть, будь ласка, і по ринковим тарифам працюйте. І от завдяки тому, що на цю сонячну і вітроенергію були встановлені якісь ну, неймовірно високі тарифи, неринкові, абсолютно обман для людей, накопичилося, подумайте тільки, 37 мільярдів гривень заборгованості по неринковим тарифам. Так оцей весь закон для чого він? Щоб за рахунок звичайних людей через тарифи, які встановлюються в Укренерго, покрити власникам, оце ще за часів Януковича було, покрити цим власникам, які сьогодні долучили частину депутатів більшості, які в енергетичному комітеті працюють, щоб покрити ці 37 мільярдів гривень за рахунок тарифів на постачання електроенергії через Укренерго. Я хочу запитати, <laughs> скажіть, будь ласка, ви знаєте, що ті, хто під часи Януковича встановлювали сонячну і вітроенергію, вже мінімум в 3 рази окупили свої вкладення. А зараз цим законом їм ще 37 мільярдів хочуть додати за рахунок збільшення тарифів для людей. Що ви робите, можна запитати? Цей закон якраз про те, щоб під час війни 37 мільярдів гривень з людей зняти І віддати, по суті, людям з оточення Януковича, які додались сьогодні, приростилися командою «Слуг народу», і зараз 37 мільярдів з кишень людей дати винути. Ну скажіть мені, будь ласка, це що, Європа? Ні, це не Європа. Це просто, ну, наруга над кожною людиною в Україні. І не тільки для людей. Знаєте, у кого в цьому залі є бізнес, а бізнес є у дуже багатьох, вас влаштовує, що вже до 21 гривні підняти тарифи на електроенергію для бізнесу? Це вас влаштовує? Да ви вбиваєте український бізнес. І зараз не тільки на людей ці 37 мільярдів покладуть, а ще й на середній бізнес, який отримає електроенергію сьогодні по самим високим в світі цінам під час війни. Дорогі друзі, я не знаю, чим ще цьому залу пояснити, що не можна всю корупцію, яка є в енергетичному секторі, покладати на людей. І тому кожен голос, який буде за цей закон 13219, він буде як мінімум вдвічі збільшення тарифів на транспортування Укренерго і для людей, і для бізнесу. Я прошу, не голосуйте за такі речі. Ви практично не просто конкуренцію руйнуєте, а ви й людей вбиваєте такими законами. І тому я прошу проголосувати проти. В цей закон наштовхали всього, чого завгодно, щоб його протягнути. В тому числі це зупинка банкротства шахт. Но зупинка банкротства шахт в наступному законопроекті 14216, де ми цю питання врегулюємо. А цей закон проголосуйте проти. Інакше ви із кишень людей і з кишень бізнесу витягнете 37 мільярдів під час війни за один рік. Зрозумійте, це катастрофічно. Голосуємо проти.